Вітаю вас! На продаж маємо Ford Fiesta. Це офіційне авто, літровий екобуст турбовий, автомат PowerShift. У нас максимальна комплектація, легкосплавні диски, клімат. Такий от красивий, я б сказав би, бронзовий колір. Обійду, покажу автомобіль детальніше. Ззаду додатково встановлені парктроніки. Технічно автомобіль у гарному стані, без зауважень. Гарна гума зимова Goodyear. Він не битий. Зараз зроблю заміри фарби, покажу. У нас є якісь тут косметичні підфарбування. Лобове скло рідне, воно абсолютно ціле. Ось маркування. Тут сильний вітер, але я надіюсь, ви мене нормально чуєте. Давайте зробимо заміри фарби. двісті мікрон капот. Капот фарбувався. Крило не фарбоване. Стієчка не фарбована. Двері також мають подвійний шар фарби. Але, як бачите, зовсім невеликий. Поріг не фарбований. Задня дверка не фарбована. Заводська плівочка. Давайте зразу буду показувати проєми. Проєми не фарбовані. В салоні ми зробили повну чистку, тому салон як новий, приємно пахне, без плям, без слідів експлуатації. Тут теж не фарбовано. Задній ряд теж як новий. Чистеньке сидіння, чистенька стеля, гумові оригінальні килимки, чотири склопідйомники. І продовжуємо далі наші заміри. Бампер пластиковий, тут не фарбовано. Це теж завод. Дверка має трішки товще шар, навіть менше, ніж подвійний. Поріг. Поріг підфарбовувався. Ці двері підфарбовувались.
Крило ні. Давайте ще раз покажу стійку. Дах і покажу проєми. Проєми не фарбовані. З цього боку салон ідеальний. З цього боку салон ідеальний теж. Так, давайте ще раз резюме. Ця дверка і ця дверка сто сімдесят сто вісімдесят мікрон. Зовсім легенько, капот до двохсот, там район двохсот мікрон, теж без шпаклівки. І тут оця дверка, і все. І все. Передня ліва дверка, капот і там дві двері. Давайте заглянемо, що у неї під капотом, і сядемо на місце водія. Під капотом у нас повний порядок. Маркування на фарах, все на місці. І давайте сядемо на місце водія, глянемо салон і запустимо двигун. Отже, тут чотири склопідйомники, регулювання дзеркал, сидіння водія абсолютно як нове, без слідів експлуатації. Кермо в гарному стані. Зверніть увагу на структуру. Звичайно, якісь тут є мінімальні сліди експлуатації на шву, але без цього ніяк. Але в цілому шкіра гарна. Оригінальний гумовий килимок. сто тридцять дві тисячі пробігу. Клімат. Давайте запустимо двигун. У нас є тут, до речі, додатковий комплекс захисту. Музика грає. Музика тут дуже якісна, гарний звук. Є Bluetooth, можна прослуховувати з телефону. Є клімат. Отакий от чудовий автомобіль. Ага, до речі, є ззаду парктронік. Кого зацікавив, звертайтеся. Всім удачі, пока.